Ви точно побачите розбиту російську техніку на тротуарі, якщо будете йти столичним кріпосним провулком. Дехто з перехожих зупиняється біля обгорілих металевих скелетів, роздивляється їх та робить селфі. Далеко не всі з них здогадуються, що це експонати Національного військового історичного музею України, що розташований поруч. Цей музей доволі молодий і не надто великий, але любителям військової історії там точно буде що подивитися. У новому випуску WAS ми разом із заступником директора музею, істориком Ярославом Тинченком, покажемо вам найцікавіші експонати, пов'язані з боротьбою за українську незалежність у ХХ столітті. Частину експонатів спеціально для нас дістали з музейних сейфів, тож тримайте ексклюзив. Почнемо з речей, які належали українському гетьману Павлу Скоропадському. Їх подарувала донька гетьмана Олена Отт-Скоропадська, яка особисто завітала до музею в 1998 році. Ось ви бачите георгіївські нагороди, якими майбутнього українського лідера відзначили під час служби в армії Російської імперії.
Це передусім мініатюра до холодної зброї. Вона носилася або на шаблі, на руків'ї, або могла знятися з шаблі і носитися як мініатюрка на цивільному одязі. Мініатюру, а саме георгіївську зброю з цією мініатюрою Павло Петрович отримав під час російсько-японської війни. Орден Святого Георгія він дістав у 1914 році за кінну атаку проти діючої німецької батареї, яка внаслідок цього була захоплена.
Якщо орден Святого Георгія Скоропадський отримав за війну проти Німеччини, то ось цей орден Червоного Орла вже від німців.
У 1918 році, коли Скоропадський був вже гетьманом, він на запрошення німецького імператора відвідав Берлін, де особисто імператор вручив йому орден Червоного Орла. І гетьман одразу надягнув на свою черкеску цей орден. І в мережі інтернет, ну а також в нашій експозиції можна зустріти чимало фотографій, де гетьман вільно спілкується з німецьким імператором. Вони обговорюють питання майбутнього української держави. І вже на Скоропадському ми бачимо стрічку і цю зірку.
А ось саамський ніж, який належав Скоропадському.
Це ніж до полювання, який використовують фіни. На перший погляд в цьому ножі нічого непересічного немає. Але подарував його Скоропадському барон Карл Густав Маннергейм, головнокомандувач фінськими військами і потім значний час президент Фінляндії. Скоропадського та Маннергейма багато що об'єднувало в житті. Вони разом служили в одному кінногвардійському полку. Обидва вони були велетні, і коли Микола II та його дружина Олександра Федорівна коронувалися, то саме Скоропадський з Маннергеймом були асистентами до імператриці і несли хвіст її вбрання, і теж ці фотографії, навіть відео збереглися. Ця історія сталася, можна сказати, у наші дні. 30 років тому патріарх Української православної церкви Скрипник Мстислав привіз цей прапор на честь першої річниці незалежності України. Патріарх Скрипник сам колись служив в юнацькі роки в армії Української Народної Республіки, був хорунжем Гордієнківського кінного полку, і до останнього часу він зберігав цю реліквію, цей бойовий прапор в себе. Він був взагалі одним з останніх ветеранів армії УНР, які дожили до незалежності України. І от в 92-му році на Софійському майдані у Києві він урочисто передав цей прапор першому полку Національної гвардії України. Нині це окрема президентська бригада імені Богдана Хмельницького. Цей прапор є однією з головних реліквій сучасних Збройних сил України. Він був виготовлений у 1920 році для 3-ї залізної дивізії армії Української Народної Республіки та вручений командувачу цієї дивізії Олександру Удовиченку особисто Симоном Петлюрою. Прапор пережив багато різних історій. 20-й рік – кампанія проти більшовиків, відступ на територію Польщі, потім цей прапор перебував у Парижі. Його рятували під час Другої світової війни, оскільки нацисти вилучили всі експонати музею Симона Петлюри у Парижі і шукали всі українські реліквії, які там перебували. Прапор переховували. Потім його передали до Сполучених Штатів Америки, де його вже переховував інший український діяч. У 60-ті роки прапор вперше відреставрували. Саме його патріарх Скрипник передав в Україну. Деякий час прапор перебував у першому полку Національної гвардії України, а коли вирішили зліквідувати Нацгвардію і створити з неї внутрішні війська, він потрапив до нашого музею, де за деякий час відбулася повторна реставрація. І зараз ця святиня знаходиться в нашій експозиції. В наші дні одне з'єднання Збройних сил України теж носить назву в пам'ять цієї дивізії, якій належав прапор. Це третя залізна танкова бригада, яка уславилась восени 2022 року, звільнюючи від російських загарбників Харківську область. Хочу звернути увагу, що прапор зроблений незвичайним чином. Написи і державний герб тут викладені шнуром початку ХХ століття, і цей шнур зберігає свою форму і не розпадається, не втрачає лоску, золота, і завдяки цьому навіть зараз прапор виглядає надзвичайно презентабельно. Зверну увагу ще на одну нагороду, теж пов'язану з Українською Народною Республікою і з сучасними Збройними силами України. Це Залізний хрест за зимовий похід і бої. Але, правда, повоєнне видання. Видання 1920 року, на жаль, у нас доки що немає. Це хрест учасників першого зимового походу по тилах спочатку Червоної, потім Білогвардійської армії. Це найпочесніша бойова нагорода військ УНР. І форма цієї нагороди, ось цей рівнораменний хрест, був обраний восени 2022 року як головний символ на військовій техніці Збройних сил України.
Ще одна легендарна особистість, речі якої є в музеї, другий та останній головнокомандувач УПА Василь Кук. Ярослав Тинченко не лише показав нам артефакти, а й розповів про знайомство з ним.
Особисто я познайомився з ним ще у 90-ті роки, коли пан Василь був не настільки медійно відомий, як це сталося вже у 2000-ні і навіть незадовго перед смертю.
Він мешкав на Дарниці, пам'ятаю, вперше зустрілись ми з ним на платформі станції метро Дарниця, сиділи на лавочках, була зима, щось пан Василь мені розповідав своє бачення історичних подій і минувшини, до якої він був причетний. Це була надзвичайно ерудована людина. Він дійсно старанно закінчив історичний факультет, ну, після того, як він опинився в полоні і відсидів деякий час у в'язниці. І навіть шкода, що така різностороння, інтелігентна людина не проявила себе у політиці. Бо він, коли я з ним познайомився, він ще був досить фізично сильний і активний, і в нього була така от обличчя, яке розташовувало до себе, знаєте, викликало довіру. І він був такий трохи, він ширий, відкритий, простий і завжди зрозумілий. Він ще вмів гарно розповідати і розмовляти, не повторюючись. Коротше, людина, поза всякими сумнівами, яких зараз практично і не зустрінеш. Коли він пішов з життя, наш музей зібрав деякі речі, які належали пану Василю Куку. Передав їх син небіжчика. Як відомо, з часів, коли Василь Кук був командувачем УПА, практично не збереглося речей. Лише деякі особисті речі, які належали йому до 1950 року, потім повернулися до пана Василя. Це, зокрема, його гаманець і бумажник, де він зберігав найбільш дорогоцінні для себе фотографії і документи. Це готувальня німецька, яка теж належала йому у ті часи. І деякі особисті речі, якими також він користувався, ну, якщо не за часів партизанки, то в перший час, коли був в ув'язненні у 50-ті роки. І його брендова вишита краватка, яку, напевно, ті, хто знали його, пам'ятали її з 70-х років ХХ століття.
Це лише маленька частина того, що можна побачити в Національному військово-історичному музеї України. Тут є експонати, пов'язані із Другою світовою, із виникненням Збройних сил України і, звичайно ж, з нинішньою війною. Якщо ми побачимо, що такий формат вас дійсно зацікавив, то повернемося сюди. Ходіть до музеїв, дивіться WAS і не забувайте про лайки та коментарі. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це наш перший гетьман Вадим Макаренко, а також Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Дмитро Рештей, Данило Рум'янцев, Володимир Міхневич, Олександр Пастушков. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.